Щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити на аплікації, пропоную відгадати загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай затямить собі всяк, зветься дивний звір. Так, це їжак. Їжак – це дика тварина, яка живе в лісах та лісосмугах. У їжачка короткі лапки, але це не заважає йому швидко бігати. На спинці у цієї тваринки багато гострих голочок. У разі небезпеки він згортається в клубочок, і голочки захищають його від хижаків. Пропоную вам зробити їжачка за допомогою осіннього листя.
Для аплікації нам знадобиться шаблон тіла їжачка. Його можна зробити самостійно або скачати, перейшовши за посиланням в класрумі. Осіннє листя, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. На клейонку викладаємо листочок. Беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу, набираємо клей та наносимо його на округлий край листочка. Листочок приклеюємо до шаблона. Наносимо клей на всі листочки та приклеїмо їх до заготовки. Ось такий їжачок вийшов у мене. А якого їжачка зробите ви?